Для виконання завдань в зоні АТО. Командир екіпажу цього літака це вихованець нашого льотчика-інструктора Дмитра Майбороди. Решта членів екіпажу — це представники авіаційної ескадрилі, де Дмитро Майборода вчив, прививав їм ці військові традиції. Він в той час був заступником командира ескадрилі з виховної роботи. Хочу сказати слова вдяки батькам наших бойових товаришів. Вони виховали дійсно справжніх офіцерів, які до останнього подиху виконали свій військовий обов'язок.